Сюда.
І так, хлопці, пішло? Для початку представлюся, звати мене Олександр Рудик, псевдогідра. Багато хто мене знає, деякі хто не знають, можливо, десь чули, бачили.
Паспорт.
От, в паспорті, да. От. Хто я є такий і чому я зараз тут? В першу чергу я є засновником такої організації, як Студентська гвардія. Спочатку це була Студентська гвардія КНУ, потім НПУ створилася. Зараз це загальний студентський, який об'єднує студентство з різних куточків України, з різними поглядами, з різною ідеологією. Цим ми займаємося. Крім того, наша організація, зокрема, є ініціатором створення Молодіжної асамблеї України, яка зараз поки що існує тільки в Києві, але скоро буде існувати по всій країні, до якої входять, крім інших організацій, зокрема організація «Моноліт», Спільно ТВ, ну і інші медіа і бізнес-структури. По суті, зараз ми з вами знаходимося в офісі однієї з компаній європейської, міжнародної, от, про яку зараз вам директор буде розповідати, я вам розкажу трохи про інше. Крім того, що я є громадським активістом, я є студентом. Студентом третього курсу університету імені Тараса Шевченка, економічного факультету. От. І дивлячись на те, що відбувається у нас в країні, аналізуючи це, будучи економістом, я прийшов до висновку, що метою, так скажімо, головною метою, сенсом, натхненням мого життя має стати боротьба за таку річ, як правова, прогресивна, суверенна українська держава. До чого ми зараз, в принципі, підходимо по ході нашої діяльності. Що це таке і з чим її їдять? Думаю, багато чули, є така річ теорії націоналізму, як УССД. УССД – це Українська суверенна самостійна держава. Правова, прогресивна, суверенна українська держава – це є сучасна інтерпретація цієї ідеї. Вона полягає в першу чергу в конструктиві, перше, друге, в об'єднанні молодих ініціативних людей, створення з них такого класу суспільства, як еліта, дійсна еліта. Тому що зараз нашу країну керують псевдоеліти, що є, на мою думку, абсолютно неправильно. Третє, це є громадська активність. Четверте, прихід до влади. П'яте, інформаційна підтримка. От. Це в ці 5 пунктів складають такий от сильний кулак, який ми маємо всі об'єднатися і дати бій нашим ворогам. Стосовно механізму. Стосовно механізму формування саме цієї дійсної еліти. Спілкуючись з багатьма людьми, підприємцями, бізнесменами, творчими людьми, прийшов до висновку, що от людина, вона взагалі десь працює чи щось робить за трьох умов. В принципі, цих трьох умов достатньо для того, щоб людина ефективно працювала, розвивалася, жила і приносила користь суспільству. Перше, це є гарне оточення. Друге, задоволення матеріальних потреб.
Третє – саморозвиток. Багато наших політичних, громадських, суспільних структур стикаються з однією цікавою проблемою, що в них є гарне оточення однодумців, люди розвиваються, але з грошми проблема. Відповідно, через те люди починають брати хабарі, починають влазити в різні теми, і на виході ми маємо те, що маємо зараз в країні. Будучи представниками різних організацій, в принципі, ці речі ви для себе більш-менш але забезпечуєте. Ми зараз будемо говорити в основному про друге. Тобто про те, як займатися тим, що ви займаєтесь, працювати, займатися громадською активністю, мати гарну громадську позицію, навіть бути в органах влади і не скурвитися. От. В принципі, основна мета, чому ви зараз тут всі знаходитесь. Як це буде реалізовано? Другий слайд. Стосовно самої правової суверенної держави. Щоб, по суті, її створити, створити цю державу, потрібна, як я вже сказав, еліта. От. Ця еліта, вона є. Її просто треба об'єднати. Вона реально дійсно є. Бачачи людей, які мене оточують, бачите вас тут, я розумію, що єдине, чим ми маємо займатися, це об'єднати цих людей, дати їм три умови і почати будувати державу. Яких людей ми збираємося об'єднати навколо спільного центру? Це перше. Це громадсько активна молодь. Це, по суті, люди, якими ви являєтесь. Саме з цією метою і ми і створили Молодіжну асамблею міста Києва і України. Друге. Це є інформаційна сфера. Тобто це поширення, розробка, створення інформаційних матеріалів, чим ми зараз, в принципі, займаємося. Тобто ми зараз, по суті, проводимо лекцію відкриту, яка буде доступна потім всім, хто захоче її переглянути. Третє. Це є у нас зараз бійці АТО. Ну, тобто ми розуміємо, що ми говоримо зараз про людей, які воюють, які захищають незалежність, ну влада наша називає їх бійцями АТО, і ми, відповідно, маємо керувати загальноприйнятими термінами, якщо ми хочемо робити щось для всіх. Четверте. Це просто громадяни, тобто люди з активною життєвою позицією, у яких немає вектора розвитку, який ми, в принципі, даємо. П'яте. Це є малий бізнес. Шосте. Середній бізнес. Сьоме. Великий бізнес.
Тобто це є, по суті, оця от фінансова складова, про яку ми зараз говоримо. Якщо ми будуємо державу, відповідно, вона має щось фінансуватися. Наше суспільство побудовано на тому, що потрібні гроші. От вони реально потрібні. І, в принципі, наша діяльність, от чому ми зараз запросили, вона спочатку, одна сфера діяльності, спочатку буде характеризуватися малим бізнесом, потім середнім, потім великим. Ну, це в залежності від масштабів розвитку, від часу, в якому ми будемо цим займатися. Стоп, у нас зараз вже є. Скільки у нас є? 7. 7. Так. Я зупиню зараз на 7. Потім більш детальніше будемо розписувати далі. Ну і безпосередньо військові. Що мається на увазі бійці АТО і військові, в чому їх різниця? Військові то є кадрові військові, які є в певних військових структурах, тобто силові структури, які з однієї сторони є громадянами України, мають правильну ідеологічну позицію, таких багато, але вони не знають, навколо чому їх об'єднувати. Ми, по суті, створюємо цей механізм. Бійці АТО – це є добровольці, наголошую, добровольці. Люди, які не мають забезпечення держави, ну от Жайвір може то підтвердити, не мають жодних фінансових там можливостей, жодних соціальних гарантій. Крім того, що ми будуємо цю бізнес-структуру, ми, по суті, цих бійців забезпечуємо всім необхідним. В першу чергу соціальними гарантіями. Розкажу трохи більше не технічної сторони, а загальної сторони, що це взагалі за компанія, чим вона займається. Компанія займається в першу чергу страхуванням життя і здоров'я. Тобто це є недержавне, по суті, пенсійне страхування і взагалі страхування, яке має певні гарантії, яке може забезпечити всіх людей, бажаючих таким річчю, як страхування життя і здоров'я. Безпосередньо, якщо ми говоримо про бійців АТО, це тема зараз наразі актуальна. Ми можемо, користуючись механізмами компанії, яку представляє безпосередньо сама компанія, я зараз закінчую і ви скажете.
Можна, давай я.
Безпосередньо от директор, з яким ми співпрацюємо цієї компанії, забезпечує їх цим страхуванням. Тобто, по суті, боєць АТО, коли він їде на схід, він знає, що якщо ним щось станеться, не дай Бог тут, вся його сім'я буде забезпечена до кінця життя. Якщо його поранить, то йому забезпечити лікування. В принципі, це така от підготовча ввідна частина, яку я хотів вам розповісти. Зараз Олексій Васильович розкаже вам технічну частину. На цьому моменті ми припиняємо зйомку. Дякуємо всім, радимо всім це переглянути, поширити, розповісти друзям. Припиняємо. От, зараз розкажемо технічну частину питання, там, фінансову, як це взагалі виглядає, а потім поспілкуємося особисто по питанням, по незрозумілим ситуаціям.
Да.